Всім привіт! Мене звати Маша Руденко, і я Senior U I U X дизайнер у компанії GoIT. Ми з вами будемо працювати над дизайном дуже крутого сайту. Перш за все, дизайнер має уважно прочитати Т З. У нашому з вами випадку воно сформовано у вигляді беклогу. Отже, давайте подивимось. Для нашого односторінкового сайту ми маємо небагато пунктів до виконання. Перша колонка у нас – це User Stories, або історії користувача, тобто те, що хочуть наші користувачі. А друга колонка – це наш результат, тобто те, як ми досягнемо бажаного. Отже, користувач хоче знати цікаву інформацію про переваги таємної зброї. Ну і результат тут абсолютно простий. На сайті нам потрібен розділ з описом переваг таємної зброї. Ну, тобто, вірогідно, на першому екрані ми відразу скажемо, що це за зброя, і дамо її опис. Далі ми бачимо, що наш користувач хоче запустити Бандеру гусака. На сайті буде відповідна кнопка. Це буде наш головний call to action, наш головний заклик до дії, і це основний функціональний елемент на нашому сайті. А отже, він також буде на першому екрані. Ну і далі користувачу, звичайно, має прийти невеличкий звіт про відправку гусака. Ми проінформуємо його про це. Четвертий пункт стосується етапу розробки. Для нього ми з вами нічого не будемо дизайнити. Ну і так само п'ятий прекрасний пункт стосується контенту, який ми з вами отримаємо від нашого копірайтера. Ви можете працювати або у додатку Figma, або ви можете працювати у браузері. Я буду працювати у браузері. Давайте глянемо. Отже, після того, як ви клікнули на посилання, перед вами відкрився такий інтерфейс. Тут є деяка кількість різних панелей. Давайте розберемось. У лівій панелі ми можемо налаштовувати наші слої, групи і взагалі всі елементи, що є у нашій робочій зоні по центру. Зверху у нас буде панель налаштувань та панель інструментів. А праворуч у нас є панель, що відповідає за налаштування певного конкретного виділеного елементу. В цьому документі зараз я нічого не можу міняти, тому що цей документ іде зі статусом View Only. Тільки перегляд. Для того, щоб вносити в нього правки, мені потрібно додати його до себе в чорнетки. Для цього я клікаю на випадаючу стрілочку і клікаю на Duplicate to your drafts – додати до себе в чорнетки. І відразу бачу повідомлення: файли скопійовано до вас у чорнетки. І я відкрию його. Open. Так, у мене відкрилась копія, Content Copy. Чудово. Давайте перевіримо. Тепер я можу якось змінити налаштування. Ну, наприклад, мого фрейму. От я клікаю на оцей квадрат, бачу напис Fill, клікаю на нього і, скажімо, перекрашую, перефарбовую все в червоний. Добре, нормально працює. контрол Z, щоб відмінити. Тепер ми можемо якось маніпулювати і щось робити у цьому документі. Давайте його перейменуємо. Так, напишемо дизайн.
Готово. Тепер давайте подивимось, яка інформація у нас уже є у нашому файлі. Отже, у нас є блок для першого дня. Тут у нас є текстова частина, яку написали наші копірайтери, і декілька картинок. Крім того, у нас є текстова частина та декілька картинок для нашого другого дня. Ну що ж, ми з вами вже готові працювати. Ми будемо працювати зі стандартною дванадцятиколоночною сіткою. Така сітка дуже популярна серед дизайнерів. Колонки тут уже налаштовані. Ширина фрейму тисяча триста шістдесят нам підходить. Висота, ну, зараз сімсот шістдесят вісім, можливо, ми зробимо трошки більше, залежно від того, які у нас будуть потреби. Поки що ми можемо просто спробувати змінити це, скажімо, напишемо тисячу п'ятсот. Ось таким чином. Але це залежить від того, як у нас буде формуватись сайт, можливо, нам потрібно буде більше. Тут у нас вже налаштовано дванадцять колонок, це такий стандарт, стандартна ширина. Якщо ви не бачите сітку, можливо, ваші сітки відключені. Тоді вам потрібно клікнути на контрол G, якщо ви працюєте з macOS, або на Shift-G, якщо ви працюєте з Windows. У мене це працює ось таким чином. Інколи сітки заважають, хочеться переглянути весь дизайн, як все виглядає, і тоді це дуже зручно прибрати сітки і глянути на картину в цілому. Ми з вами будемо працювати сьогодні над саме першим нашим екраном. Тепер давайте трошки наблизимось, ну як підзумимось до нашого робочого фрейму. Для цього я використовую тачпад. Але ви можете затиснути кнопку Command і поскролити. Також, можливо, вам буде зручніше клікнути на робочу область, затиснути Command і поклікати на плюс або на мінус. Ось тут ви можете побачити ці гарячі клавіші. Якщо вам потрібно переміщатися у межах робочого простору, то, знову ж таки, я користуюсь тачпадом, але ви можете клікнути сюди на ручку або скористатись гарячою клавішою H. Вона автоматично включає цю ручку, і ви можете переміщатись по робочій області. Escape, щоб відімкнути цю функцію, прибрати цю функцію. Отже, ми з вами почнемо з того, що створимо фон для нашого першого екрану. Це буде просто прямокутник. Для цього я йду в нашу область з інструментами, і тут у нас я можу клікнути на стрілочку і подивитись, які інструменти у нас є. І я оберу Rectangle відразу. Добре. І тепер з лівого верхнього кутика нашого фрейму я розтягну, затискуючи ліву кнопку миші, такий собі прямокутник на всю ширину фрейму. Так, готово. Отже, ширина тисяча триста шістдесят рівно до ширини фрейму. Вам будуть допомагати виконувати це направляючі. У вас буде так трошки приліпати мишка до краю. Це добре. Ну, а висота нехай буде, ну, скажімо, сімсот двадцять. Давайте тепер налаштуємо колір. Тут я можу налаштовувати колір у полі Fill. Зараз у мене це така собі однокольорова сіра фігура. Давайте я клікну на викраску, і тут ми змінимо це все на градієнт. Зараз у мене стоїть Solid, така сплошна е, за-, заливка, але нам потрібен градієнт. Linear, лінійний. Ну, зверху донизу, як варіант, я буду використовувати зліва направо.
Ось таким чином. Направляючі, знову ж таки, допомагають мені вирівняти заливку. Я поки що приберу сітку, клікну на контрол G, або, можливо, на Shift G, дивлячись, звід, з якого пристрою ви працюєте. І зверніть увагу, зараз у мене виділена ліва точка, але вона підсвічується. Можливо, у вас в дизайні вона виявиться правою, або, можливо, ви оберете якийсь інший градієнт, скажімо, такої форми, або радіальний. Command Z або контрол Z для того, щоб відмінити дію. Так, і давайте тепер змінимо кольори. Отже, цей колір, зараз ми напишемо інший код, це буде А п'ять D E F F. Добре, мені подобається такий голубенький. І другий колір. Зараз у мене тут він білий і також заливка рівна нулю. Тобто воно перефарбовується від блакитного до білого прозорого. Мені потрібна заливка сто відсотків тут. А колір нехай буде F C F E F E. Ось такий. Добре. Мене влаштовує, мені все подобається. Давайте тепер перемістимо сюди нашого крутого гусика. Поки що я не вмикаю сітки, вони мені прямо зараз не потрібні. Зверніть увагу на те, що я наводжу на нашого гуся. Я бачу, як виділяється весь наш фрейм з гусем у лівій панелі. Це такий великий досить прямокутник. І я його прям цілком перетаскую драг-н-дропом, тобто затиснувши ліву кнопку, переношу буквально до себе на фрейм. І за допомогою направляючих я виставляю його рівно в кутку. Ось таким чином. Давайте клікну на Command Z. Угу. Як варіант, я можу скопіювати його собі. Тоді одна копія залишиться тут, другу я перенесу. Для того, щоб скопіювати елемент, я наводжу на потрібний мені елемент, затискую Alt. Моя мишка подвоюється, і тепер копію так само я просто перетягую і виставляю так, як мені потрібно. Якщо ви трошки промазали або не впевнені, ви можете вирівняти, виставити так, як вам потрібно, цю картинку. Для цього я бачу точно, що мій гусь виділений. Я бачу, що він зараз знаходиться на моєму фреймі старт. Я це перевіряю у нашій, у нашому, нашій панелі зі слоями. І далі я його вирівнюю. Вирівняти по верху і по правому краю. Тепер, тепер він точно в кутику. Те, що треба. Вау, мені вже подобається, що в нас виходить. Давайте тепер додамо сюди те, чого не вистачає. Наш логотип, наші тексти і також нашу головну кнопку Call to Action. Те, заради чого, власне, робиться цей лендинг. Отже, те місце, куди будуть клікати наші користувачі. Почнемо з логотипа. Я наводжу на наш логотип, я бачу, що він відразу підсвічується у панелі слоїв. Наводьте на назву логотипу. Я затискаю кнопку Option і перетягую логотип собі у фрейм. Ось таким чином. Тепер я маю копію. Добре, тепер давайте ввімкнемо наші сітки. контрол G або Shift G.
Угу. І виставляємо логотип так, як нам потрібно. Ми вирівнюємо його по початку наших колонок. Зараз я б хотіла виміряти відступи догори, скільки у мене тут, яка в мене тут відстань, і, можливо, підтягнути лого вище. Давайте перевіримо. Отже, лого у мене виділено. Я затискую Option і наводжу на фрейм. І бачу цю відстань. Це сто чотири пікселі. Забагато для мене. Я б хотіла, щоб у мене було, скажімо, тридцять два. Для того, щоб перемістити лого, я можу просто затиснути лівою кнопкою миші і перетягти його, ну, так на око, скажімо. Скільки в мене там? п'ятдесят три. Все ще забагато. Або, як варіант, я можу затиснути Shift і клікнути на стрілочку вгору. Це значить, що моє лого перемістилось на десять пікселів вгору. сорок три. Ще один раз. тридцять три. Те, що мені треба, але я хотіла тридцять два. Для того, щоб перемістити моє лого на один піксель вгору, я клікну один раз на стрілочку вверх. Так само це працює зі стрілочками вверх, вниз, вліво, вправо і так далі. Ну що ж, мені вже подобається, як ми розташували лого. Тепер давайте додамо наш текст і call to action. Давайте приберемо сітки, глянемо ще раз на наш макет. Угу. контрол G або Shift G. І ми бачимо, що наш фон такий трохи неоднорідний, це ж градієнт, тому текст, можливо, буде не зовсім зручно читатись. Давайте додамо до текста ще такий білий прямокутничок фон, для того, щоб текст краще читався. Повертаємо сітки. Угу. Я клікаю на прямокутник. Тепер затискую ліву кнопку миші і малюю прямокутник шириною рівно у шість моїх колонок по ширині. А по висоті, ну, чотириста сімнадцять. Це залежить від того, який у нас там буде контент. Нехай буде поки що чотириста двадцять, але ми під-, ми підкоригуємо його висоту. Поки що, як він розташований по висоті відносно всього фрейму, ми з цим ще попрацюємо. Поки що, як намалювались, так і залишайте. Отже, наш прямокутник буде білим. Клікаю на викраску і роблю його білим. Угу, окей. І наш прямокутник бу-, буде мати заокруглені краї, кути. Так, клікаю на кути. І тут нехай буде сорок. Ось таким чином. Перевіримо. Ну, непогано виглядає. Добре, давайте тепер підкоригуємо трошки відступ. Скільки в нас тут до лого? вісімдесят. Я клікну на Shift, зажму Shift і двічі клікну на стрілочку вгору. Нехай буде шістдесят. Зверніть увагу на те, що всі мої відступи кратні чотирьом. Також я намагатимусь робити розміри наших елементів, там, де це не стосується сітки, також кратними чотирьом. Це такий популярний дуже зараз варіант серед дизайнерів, коли кратність була відносно цифри п'ять. Зараз все кратне чотирьом. Добре, давайте подивимось, який контент нам потрібен. Нам вже підготували наші тексти, наші фантастичні копірайтери. Добре, я з зажатим шифтом клікнула по черзі на кожен текстовий блок. Ось таким чином виділила всі наші текстові блоки. Це можна зробити і тут. Клікнути на Shift, виділити наші текстові блоки і все. Тепер зажимаю Alt, угу, і копіюю наші текстові блоки сюди ближче.
Так, почнемо з першого тексту. Доброго вечора, ми з України. Угу. Давайте трошки налаштуємо стиль відразу. Тут ми можемо налаштовувати стиль тексту. Зараз у нас Arial. Нам потрібен інший шрифт, нехай це буде Montserrat. Угу. Добре. Нехай це буде жирний шрифт, bold. Угу. Розмір шістнадцять, а міжстрочна висота, ну тобто висота того контейнеру, двадцять чотири. Мене все влаштовує. Добре, давайте виставимо цей наш текст відносно нашого прямокутника. Я клікаю на текст, утримую Option і перевіряю шістдесят один до верху, мені потрібно шістдесят, і сорок три до лівого краю. Я б хотіла шістдесят також. один, два, три. Я, щоб переміщувати мій текст, утримую Shift і клікаю на ліву, праву, верхню, нижню стрілочки. Якщо мені потрібно переміститись на десять пікселів. Якщо на один, то також стрілочки вліво, вправо, зверху, вверх і вниз. Добре, тепер давайте попрацюємо з нашим основним текстом, з нашим заголовком. Це слово «бандерогусь». Клас, наша головна таємна зброя. Давайте зробимо цей текст помітним. Для цього я клікаю на назву нашого шрифта, міняю на Montserrat. Я поступово набираю, і в мене система знаходить цей шрифт. Як варіант, ви можете клікнути на стрілочку і знайти його серед інших шрифтів. Тут все в алфавітному порядку. Montserrat. Regular. Давайте зробимо semi-bold, трошки жирнішим. Зробимо цей текст помітним, нехай це буде шістдесят четвертий розмір. Угу. І тут сімдесят два міжстрочний інтервал. Добре, давайте трошки побільше від, відійдемо від того тексту. Нехай тут, скажімо, буде ну, шістдесят пікселів. шістдесят тут, тут шістдесят догори. Ну, тобто така собі буде такий ритм, повторюваність нам підходить. Отже, це semi-bold. Давайте і тут зробимо semi-bold, щоб все було в одному такому більш стилі. Угу. Давайте тепер попрацюємо з основним нашим текстом. Так, я перетягую його нам на фрейм, шістдесят пікселів до лівого краю, до бандерогусика у мене нехай буде тридцять два, давайте трошки менше, двадцять чотири, також кратне чотирьом, і до лівого краю мені також треба шістдесят. Угу, добре. Змінимо все на Montserrat, ми вже обрали його як основний наш шрифт. Ми будемо використовувати лише один шрифт для нашого сайту, вірніше одну гарнітуру. Це буде Montserrat. Так, добре, Regular шістнадцять двадцять чотири. Все так, як і потрібно. І додамо тепер трошки ще останній елемент в нашу кнопку. Перетягуємо нашу кнопочку майбутню, наш контент для кнопки. Зараз відразу ми його трохи налаштуємо. Знову ж таки, Montserrat. Угу. шістнадцять, двадцять чотири, двадцять чотири, Regular, добре. Ну що ж, у нас тепер залишилось лише створити нашу кнопку. Для того, щоб створити її, я використаю дуже класну функцію у Figma, що зветься Auto Layout. Auto Layout допоможе нам огорнути наш текст у прямокутник і налаштувати всі відступи. Для того, щоб використати цю функцію, я клікаю на наш текст. І далі я, я нажимаю на клавіатурі Shift-A.
Угу. Auto Layout Edit. І тут ми бачимо зміну іконки. Добре, тепер я піду в праву панель. Тут я клікну на Fill. Я б хотіла побачити цей auto layout. Тому я клікну на Fill і заміню колір з білого на оранжевий. У мене це буде колір F F шість B нуль A. Добре, я вже бачу кнопку. Тепер я можу її трошки налаштувати. Я хочу налаштувати відступи зліва і справа від мого текста. Для цього я клікаю сюди, оце віконце, і пишу двадцять чотири. По двадцять чотири пікселі. Зверху і знизу я хотіла по дванадцять. Ось таким чином. І я думаю, що ми можемо заокруглити кути, клікнувши вісім. Нехай буде таке невеличке заокруглення. На оранжевому текст не надто добре читається. Давайте зробимо наш текст білим. Для того, щоб у таких умовах виділити саме текст, я утримую Command, і після цього я можу клікнути на мій текст. Угу. Ну і нехай він буде білий. Ну що ж, давайте подивимось, що ми отримали. Я клікаю контрол G або Shift G, залежно від того, яку систему ви використовуєте. І я бачу наш стартовий екранчик тепер краще. І мені подобається. Все мінімалістично, гусь позитивний, call to action помітний, все, що треба. Давайте тепер зробимо ще один момент, який ми маємо додати в цей документ. Це стилі. Стилі допоможуть нам охайніше все організувати. Так в нас не утвори-, у нас не утвориться там купа відтінків сірого, оранжевого і інших. Крім того, так зручніше буде розробнику, якщо в нас все буде гарно організовано. І також так ми працюватимемо швидше. Ви помітите це у наступних відео, там, де ми будемо працювати з наступною частиною вебсайту. А зараз давайте додамо стилі. Отже, вони бувають колірні для кольорів і типографічні для наших шрифтів. Почнемо з колірних. Я клікаю на наш оранжевий, угу, і бачу відразу тут fill, наш колір. Клікаю тут на чотири точки, на плюсик, і називаю наш стиль. Нехай буде orange. Угу. Create style. Стиль створено, я клікаю поза фреймом для того, щоб перевірити, що стиль створився. Якщо мені він не потрібний, я можу його просто виділити. Для цього я просто клікаю на нього і жму Delete. Що ж, але тоді мій об'єкт знову стає просто оранжевим, ніяких змін не відбувається, просто ми прибрали стиль. Давайте повернемо його назад, контрол Z, щоб повернути. І ми можемо також цей стиль налаштовувати. Наприклад, я можу клікнути на ч-, на іконку налаштувань. Я скопіюю цей номер собі. І я можу клікнути на викраску і змінити якось колір стилю. Після цього зміниться і всі об'єкти, яким цей стиль призначений. Це дуже зручно, якщо в документі вже сто сторінок, і на сотій сторінці замовник захотів змінити оранжевий на зелений чи ще щось. Тоді ви один раз змінюєте стиль і все змінюється по всьому документі. Круто. Так, добре, ми повертаємо наш оранжевий. Угу. І залишаємо наш стиль orange, оранжевий для нашої кнопки. Ми будемо його ще використовувати пізніше. Тепер давайте попрацюємо з білим. Я клікаю на наш фоновий блок. Угу, бачу білий колір, чотири точки, плюсик, і я назову його white. Угу.
Супер, два стилі – оранжевий, білий. Тепер давайте попрацюємо з кольором тексту. Я виділяю всі наші текстові блоки з зажатим шифтом, для того, щоб всі вони були виділені. Добре, я бачу, що зараз у нас використовується повністю чорний колір нуль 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 нуль. Дизайнери намагаються уникати такого повністю чорного кольору і у своїх вебсайтах зазвичай використовують дуже темно-сірий. Наприклад, такий, як у нас в лого. Давайте його і застосуємо. Я залишаюсь так, щоб у мене були виділені всі мої текстові блоки. Клікаю на викраску, клікаю на піпетку і наводжу її на наше лого. І маю колір отут в попередньому перегляді, перегляді в кружечку один бі один ді один еф. Клікаю просто на логотип, цей колір копіюється, переноситься, і тепер мої тексти ось такого кольору. І відразу додамо його в стилі. Клікаємо на чотири точки, на плюсик і напишемо, ну, для нашого документу це буде як ніби black. Create style. Добре, поки що цього достатньо. В нас є три наші колірні стилі. Тепер давайте додамо стилі для наших текстів. І ми почнемо з нашого найбільшого тексту з напису «Бандерогусь». Отже, я клікаю на мій текст, я клікаю на чотири точки, клікаю на плюсик і пішу, і пишу е, акцент. Це мій акцентний текст. Акцентний стиль. Добре. Тепер я клікаю на наш основний текст. В нас ще буде часто зустрічатись такий тип тексту, коли ми просто доносимо якусь певну інформацію. І це буде наш основний стиль, ми назвемо його main. Клікаю на стиль, на чотири точки, на плюсик і називаю main. Добре. Тепер давайте клікнемо на текст у нашій кнопці. Для того, щоб клікнути саме на текст, я утримую Command і клікаю на текстовий блок. Це помітно також у наших е, слоях. Добре, і сюди ми зараз застосуємо шрифт main і відразу застосуємо колір білий. Ось таким чином. Добре, і в нас залишився лише один тільки текст, який ми зараз не опрацювали. Давайте клікнемо на нього. Угу. Чотири точки, плюсик. Це такий додатковий текст, ми не часто його будемо використовувати. Давайте напишемо submain поки що. Ми зможемо його перейменувати, якщо захочемо. Угу. Create style. Ми створили перший екран та стилі. Це супер! Ваше домашнє завдання – повторити перший екран та створити стилі для тексту та кольорів. Крім того, вам потрібно створити кнопку в автолайауті. Ви можете трохи поекспериментувати з кольорами та шрифтами, а можете просто повторити за мною. Домашнє завдання надішліть нашим суперменторам на перевірку. І не забудьте про наш фінальний вебінар. В кінці марафону ви дізнаєтесь більше про професію, куди рости, скільки можна заробляти і інша корисна інформація. Побачимося в наступному відео.